Це дерево цікаві і тереноти. Славного повністю Запорожці, який вкликаєш ці традиції з 1919 року, коли за наказом свого Петлюри був утворений як складова частина армії Розказати про нашу діяльність це історична громадська політична діяльність, яка направлена в першу чергу для об'єднання громадських і патріотичних політичних організацій на державності України, української В Своїй діяльності ми фактично влякаємо в наші моменті дух патріотизму, виховуємо їх як нащадки славних козаків. Кликаємо традицію українського війська і тим самим сприяємо усвідомленню наших громадян України, щоб вони пам'ятали і відстоювали. Свою незалежність. Ми перед... О, да, ось день соборності відзначають у всіх містах України. Ви тільки до Харкова приїхали, ось батьки козаки, Ти і в інші міста поїхали. Значить, наші козаки тим невеликим складом сьогодні є у Харкові. Але ми відвідували і інші міста України. Неодноразово були, були в центрі України, в різних регіонах. Маємо традицію вшановлювати місця на холодне ямські це кожної весни відбувається свято. Потім відвідуємо на день покрови також кови, і замовили. Приймаємо участь у відстані меморіальних знаків на пам'ятних тих боїв з окупантами, які в цей період. Тобто діяльність наша, є широкою, вона не заключається тільки створення того. Є вийшло цей акт звуки, який відбувся, щоб Україна повинні свої історії, була приймана, що означає те, що прагнення українському, якщо ми творю сучасників, то сучасний пов'язується. Це засвідчив живий рахунка, засвідчила ця ідея сьогодні України. Це засвідчила так звана, як їм зараз е, говорять поранень. Що... Вона має продовження має продовження нашого пикання традицій, наші намагання таки, створити, робити і позволити українську державу. У нас є все, що це загроза наш.

Шклярапу читайте, шкляра почитайте. Я теж вот, знаю. Да. Ви вот, напишете мені електронну, що я пускаю. Отрок розможете з фотографії. Будь ласка, якщо зараз, хлопці, зараз я Скажіть декілька слів. Фотографіруйте, пожалуйста. Давайте я вас фотографую, якщо бажаю. А мені ж надай нам. Так, давайте, давайте. Славної пам'яті українського війська, нашої української суверенної держави, соборності. Тих традицій, ми робимо цю роботу на протязі декількох років. Це в першу чергу відзнака і шана тих поколінь, які віддали своє життя для утвердження України як державності. Ми проводимо зустрічі, вшанування місць, битв, наших. Військових частин з окупантами 17-20 років. Також проводимо зустрічі з громадськістю різних міст, селищ, проводимо зустрічі в школі із учнями, старшокласниками, молодшими, клас... молодшими школярами для того, щоб вони виховувалися в дусі українського патріотизму, української свідомості. До Долаз... вас звертаємося із таким проханням. Щоб і ви також своїй діяльності допомагали нашій українській державності стверджуватися в розбудові її на сьогодні і вшануванні її історичних традицій. Тому ми дуже раді сьогодні приймати участь в шануванні Дня Соборності і сподіваємось, що це вшанування з кожним роком все ж таки буде набирати обертів і відповідати цьому духу цій основі. Завдяки чому ми сьогодні маємо українську державу. Звертаємося до вас всіх ще раз, з поздоровленням і вітанням і нам, українцям, щоб ми завжди пам'ятали про ті славні дні української історії. Дякуємо. А Ми дякуємо, що нашої акції.

せの。 Попросимо просимо української атакування православної церкви. Я с Ігоря інфраструктура раді. Саме найвеличніша ідея Жити в своїй Богом даній країні. Західноукраїнської Народної Республіки, Української Народної Республіки, дійсно від Карпат аж до Дону ісяну. Саме це рухало нашими попередниками. Саме ці ідеї і помисли сьогодні повинні кожного дня втілювати ми в життя. Я маю честь від імені опозиційних сил повідомити. Що на цей час, так само як рік тому на парламентські вибори, на цей час на проміжні вибори до Харківської обласної і Харківської міської рад, всі без винятку чинні політичні сили опозиційні, які працюють на Харківщині, домовилися про спільні і узгоджені дії. Тиждень тому ми через обговорення, через з'ясовування позицій, Через притирання різних поглядів домовилися, що на сьогоднішній день на тих наших виборах, а я кажу зараз про конкретику, із якої складається кожен день нашого життя, що 24 лютого на виборах до обласної ради в Бергачівському і Зміївському районі, і до виборах до міської ради на ХТЗ і на Баварії єдиний кандидат від опозиційних сил буде підтримуватися всіма без винятку, досвід парламентських фракцій, які працюють в Верховній Раді, свободи батьківщини і удару засвідчив, що така погоджена дія дає єдині можливі ефективні результати. І сьогодні я зачитаю заяву, яку сьогодні підпишуть тут ті, хто є присутній, і так само скріплять підписом і ті наші колеги, які є відсутніми. Сьогодні Є заява про узгоджені дії продовжені політичної боротьби. В день соборності України. Цей урочистий для кожного українця день. Уповноважені представники опозиційних політичних сил ухвалюють спільну заяву про узгоджені дії продовжені політичної боротьби. Результати минулорічних парламентських виборів, які відбулися з грубим мехтуванням Конституції України. Із брутальним застосуванням адміністративного ресурсу, приковного та явного підкупу виборців, засвідчили, що цивілізована політична боротьба, тобто боротьба ідей та концепцій, світоглядних підходів та цінностей, недоступні для чинної білосиньої орди. Перші дні роботи Верховної Ради сьомого скликання, якій фракції Всеукраїнського об'єднання Свобода. Політичної партії Всеукраїнське об'єднання Батьківщина та політичної партії демократичний демократичної за реформи «Удар» Віталія Кличка продемонстрували кожному українцю, що лише розможено дії опозиційних політичних сіл проможного змінити з питання силу, яка, по суті, давно є окупаційною адміністрацією сучасної України. Сьогодні ми засвідчуємо. Спільність та узгоджених дій на рівні Харківської області, зокрема під час проведення проміжних виборів до Харківської обласної та Харківської міської ради. Вже за декілька днів відбудуться конференції з політичних партій, які будуть висувати кандидатів в боротьбі за два депутатських мандати в місті Харкові та два в Харківській області, в умовах безправ'я кожного українського громадянина, в умовах паралічу правоохоронної системи. І навіть вже незалежних, а в більшості кишенькових судів лише скоординована робота дозволить нам пробити ту стіну відчуження, яку вимуровує режим Янукович. Ми висуваємо по одному кандидату на кожен виборчий округ. Всі політичні сили беруть участь за, для перемоги єдиного кандидата від опозиції. Ми впевнені, що в місцевих радах лише опозиційні кандидати. Здатні захищати права українців. Наївно було би думати, що колишні прокурори, колишні начальники міліції та суп'яні чиновники будуть чиняти якісь дії в умовах конфлікту між владою та громадянином на користь останнім. Ми прийняли на себе зобов'язання дотримуватися принципів взаємного непоборювання, відмовляємося від будь-якої публічної критики і декоруємо принцип за поваги. Між усіма обласними осередками опозиційних політичних сил на Слобожанщині ми закликаємо всіх приєднатися до нашого спільного чину і продемонструвати наступні кроки по очищенню нашої святої слобожанської землі від збіросиньої окупаційної орди. Слава Україні!